Минає п'ятсот сімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби ворог завдав чергового удару по нашій державі крилатими ракетами повітряного базування та безпілотниками. Протиповітряною обороною знищено всі сімнадцять крилатих ракет та вісімнадцять з двадцяти чотирьох шахедів противника. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав двадцять два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.